Розширюємо горизонти разом із проєктом «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозлевський. Це радіо «Місто над Бугом», сто один і вісім еф ем у Вінниці та дев'яносто два і сім еф ем у Козятині. І сьогодні у нас така, можливо, можливо, одна з найважливіших тем сьогодення, так, це медицина, це медичні послуги, це ринок медичних послуг і а, приватна медицина. Так? Ми вже звикли, що таке приватна медицина, що це швидко, що це доступно і так далі. Але про ринок медичних послуг, про історію новачків цього ринку ми поговоримо із Катериною Хитрук, засновницею медичного центру Angels Clinic. Вітаю, Катерино. Зовсім, зовсім недавно було відкриття, так, медичної клініки, але, знаєте, давайте все одно почнемо з історії, тому що це цікаво, так, як воно насправді е, спочатку було слово, і слово було «давай, треба зробити вже доросли, треба зробити вже приватний медичний заклад, приватну клініку».
Вітаю. Так, згода.
Хто взагалі був генератором цієї ідеї і як ця ідея вже почала втілюватись в життя?
Дякую за запитання. Вітаю вас, вітаю всіх. Ідея, справді, спочатку ідея, потім слово, і це було першочергово і дуже давно. В моїй голові це було ще в десятому класі.
Ну, тобто це мрія була, дитяча мрія, можна сказати.
Так, так, так. Я просто, якщо говоримо особисто про мене, і дякую, мій чоловік це пам'ятає, тому що ми однокласники. <laughs> Він, він один з небагатьох, хто казав, я знаю, ти завжди хотіла.
Угу.
От, спасибі йому. Отже, просто-напросто, коли постав вибір, куди йти навчатися, до якого вузу, до вступу в який вуз готуватися, я хотіла бути журналістом, і були думки їхати, звичайно, <laughs> і, і це навіть здійснилося, слава Богу.
Угу. Ну і ви були журналістом? І не один рік.
Але в плані навчання, навчального закладу, так, коли все ж таки було прийнято рішення, що десятий одинадцятий клас – це буде сьома школа, медичний клас, це буде хімія, біологія і так далі, то зрозуміла, що ну, не бачу сенсу бути там просто лікарем, робити щось, що робимо ми всі кожний, кожен день, а щось завжди хотілося чогось більше. І багато дуже ідей в цій голові, <laughs> яка перед вами, завжди було дуже багато ідей, <clears throat> які потребують втілення.
Угу.
І не завжди ті рамки, ті межі, які ми отримуємо де-інде працюючи, навчаючись. Для мене хочу подякувати всім людям, з якими мені довелось працювати і з якими я працюю зараз. Це і в тому числі головний лікар, уже на, наразі колишній, колишній головний лікар Немирівської центральної районної лікарні. І Там навіть не одна людина, там кілька головних лікарів, я просто жадібно у них навчалась всьому. Але будь-яка така структура, екосистема, вона має певні межі, певні рамки. І вона з одного боку навчає, тобто перший етап ти поглинаєш жадібно, ти вчишся, ти розумієш, як тобі взагалі діяти в цій системі, хто такий пацієнт, як з ним потрібно працювати, як, що це таке за мистецтво, це справді мистецтво, знайти, відчути, а де ж проблема у пацієнта.
Угу.
І як у Конан Дойля, коли немає довго складних ситуацій, мені, <clears throat> я спрагло шукаю, і мені просто потрібно моєму мозку, мабуть, так буде правильно сказати, допитливому мозку, вкрай потрібно розв'язувати якісь складні задачки. І мені було дуже незрозуміло, цікаво поза цими всіма науками, хіміями, біологіями, фізіологіями, анатоміями, <clears throat> як же, а як же відбувається це мистецтво лікування, і як от ми знаємо, є лікарі, круті, класні лікарі, треба йти туди, треба йти до нього чи до неї, і все буде добре, правда? Як ці люди це роблять? Це ж недостатньо просто е, навчитися, вивчитись, опанувати.
Угу.
Це недостатньо. Тобто цей комплекс має відбутися. Ти маєш відбутися поза як, поза всім цим, над всім цим, я не знаю, як пояснити. От, і е, перший етап – це ти спрагло вчишся. Ти вчишся цьому мистецтву, і далі з'являються ідеї. Ідеї, які просто потребують розширення. І е, так, я переконана, відбувається у кожної особистості, в кожної людини, яка є особистістю, яка реалізована. І переконана, у вас так само. Є ідеї, і їх потрібно реалізовувати. І ти е, в певний період часу, на певному етапі, ти розумієш, як іде. Чому я зрозуміла в десятому класі, що ті ідеї, які з'явились в моїй голові, потребують тільки такого розширення, тому що е, мова тоді йшла, е, в моїй ідеї говорили про реконструктивну і пластичну хірургію уже тоді.
Угу.
Цього не було в Україні взагалі. І, е,
Ну, ви ще в десятому класі такі слова навчились вимовляти, реконструктивна і пластична хірургія.
так, так, так. Так, а в університеті після екватору, після третього курсу вдалося навіть поїхати на навчання за кордон, за кордон на літнє навчання, на літню практику в одну з кращих клінік Італії, саме з приводу реконструктивної та пластичної хірургії. Тобто не просто, не просто робити гарні груди <laughs> жінкам за бажанням, а такі складні ситуації, рятувати людей, повертати красу після аварій, травм, операцій.
Ну і після війни, тому що особливо.
І після війни те, що актуально. І е, якщо брати ще шкільні, ще шкільні роки, десятий-одинадцятий клас, то пам'ятаю, що Оця дитяча безпосередність, яка ще не зникла на той час, так, коли всіх в класі питають, всіх на парах, на перших курсах питають, ким ви хочете бути, у кожної людини вже була якась мрія, якісь бажання. Іноді так, були люди, які казали, я не знаю, я точно знаю, що я хочу бути лікарем, але до шостого курсу я подивлюсь просто на всі спеціальності, і ці люди, справді, вони теж жадібно вивчали кожну і шукали себе. Вони знали, що вони хочуть лікувати, але вони не знали як, чи вони будуть оперувати, чи вони будуть в терапевтичному напрямку працювати. У кожного своя доля. А справді було багато тих, хто казав, я буду акушер-гінекологом. Моя історія інша. І я коли розказувала, що я хочу йти в пластичну і реконструктивну хірургію, а, а я людина, яка малювала, співала, прекрасно грає на фортепіано, творча.
Творче.
І я розуміла, що ну, не можна просто так взяти і законсервувати оце. Да? Тобто я раз і за десять хвилин можу зараз, навіть зараз олівцем ваш портрет зробити, <laughs> виконати. Можу, можу.
Ну, не було б відео, я б вас попросив, якби у нас тільки був звук, що ви під час розмови і намалювали мій портрет.
Да. Да, да, да. Я думаю, ми поза студією.
Але ви стали ще й менеджером.
Можна буде так. І ці ідеї потребували, потребували розширення вже тоді. І всі казали, це неможливо. Ми в Україні. Ми в Україні, діточка. <laughs> Це неможливо.
Ви стали ще й менеджером. Заснувати клініку — це вже, вже трохи навіть інші мають бути е, чесноти, це вже треба бути менеджером.
Так.
От як вам в цій е, галузі, в менеджерській, е, ро, почало працюватись, так?
Ролі, так. Скажу чесно, це складно, це цікаво. Так, це цікаво, але це складно. Це цікаво для мене, як для людини, в якої є досвід пошуку, досвід пошуку, наукового пошуку, так? Знову ж таки, якийсь новий пошук. Нас університет будь-який, так? Я не буду казати медичний, будь-який університет, чому він навчає в першу чергу вчитися?
Угу.
Навіщо потрібна вища освіта? Не, далеко не завжди для того, щоб працювати по спеціальності. Просто навчити тебе вчитись. І це спрацювало. Це цікаво, але це дуже складно. І коли ти все-таки хочеш, любиш, знаєш, як працювати в своїй галузі, ти це робиш швидко, ти це робиш якісно, ти опанувала. Я не знаю, як мій мозок часом знаходить відповіді на запитання.
Угу.
Просто ми вирішуємо задачку і раптом знаходиться відповідь. І ми знаходимо, ставимо правильний діагноз і так далі, і так далі. З колегами часто це відбувається. Але це дуже непросто, і я розумію тих лікарів, які, тих колег, і не тільки лікарів, а людей в будь-якій сфері, які не готові до того. Тому що, справді, ти дуже часто, коли є ти профі в своїй спеціальності, ще брати на себе окрему спеціальність, які ніде не навчають, по суті.
Які ти сам, сам маєш е, все відчути своїми руками.
Так, так, це непросто.
От, але це можливо.
Угу. Ну, і ви довели, що це можливо, що можна заснувати медичний центр, але е, коли е, ви вже почали цю, почали цю ідею оформлювати вже безпосередньо документально, так, вже якісь е, приміщення, е, підшуковувати, дивитись, як воно буде, потрібно ж було чимось вирізнятись.
Дякую.
Ну, клінік у нас вистачає в Вінниці, наприклад, так, і ви розуміли, що це буде непросто зайти в цей ринок.
Згода, згода.
А які ваші особи, особливості от вашої, вашого медичного центру Angels Clinic, що вас вирізняє серед інших конкурентів, колег, можна по-різному їх називати?
Так, для мене це все колеги і партнери. Ремарочку скажу. Тобто, якщо пацієнту потрібно пролікуватись у нашого колеги в сусідньому приватному медичному закладі, ми направляємо туди. Не роблячи ніяких зверхзусиль, просто даємо контакти тих фахівців, яких ми знаємо, з якими ми вчили, з якими ми працюємо.
Ага.
І е, тут благо і е, результат має бути позитивний для пацієнта, і це є на першому місці. <clears throat> І, можливо, це і також є те, чим ми вирізняємось.
Угу.
Але я не можу сказати, що це якась прям перевага. Я більше скажу, що
Ну, я рідко, я рідко чув, я звертався в приватні клініки, рідко чув, що направляють тебе в іншу клініку.
так, згодна, згодна.
Це, можливо, і перевага.
Це, це точно є те, чим ми вирізняємось, але це є, скоріш за все, має бути варіантом норми для лікаря, коли ти в першу чергу лікар і інтереси пацієнта для тебе на першому місці.
Угу.
Це питання, яке ви задали уже за останні два місяці, задало дуже багато людей. Я навіть уже міскувала над ним і дещо написала в мережі Facebook і Instagram з приводу відповідей. Міскувала над тим, що ми суперпрофесіонали. Ну, звісно, ми ж не просто люди, які зайшли в медицину просто з грошима чи зв'язками, не маючи медичної освіти. Тобто ми з чоловіком люди, які навчались, які пройшли цей шлях від А до Я і знаємо дуже багатьох лікарів, з кимось ми подружились, з кимось ми дружимо, співпрацюємо, з кимось ми ще подружимось. Так? Тобто ми з тієї, з цього кола, з цієї сфери, ми дуже добре все знаємо.
Угу.
І це теж наша, наш плюс, безумовно. А сказати, що перевагою є те, що ми суперпрофесіонали, тому що справді ми найкращих в свою команду запрошуємо і працюємо з ними, в принципі, і без клініки вже багато років, а, от, то це є варіантом норми. Розумієте? Як можна сказати, що це перевага? В принципі, це для лікаря має бути так.
Це другий момент. Але все ж таки, чим вирізняємось? Ось ем, можу гарантовано сказати, що у нас пацієнт, який потрапляє, і е, скажу на прикладі пацієнтів з дуже серйозними ситуаціями, не буду брати б'юті-сферу, візьму сферу онкопатології, тому що вона стосується, знаєте, ну красу можна хотіти, можна не хотіти, можна мати на неї кошти, можна не мати.
Угу. Угу.
А коли стосується питання життя і здоров'я, і працездатності, яку може людина втратити і так далі, і, відповідно, все життя йде не за певним нормальним сценарієм, то це дуже важливо. І на прикладі цих складних пацієнтів, складних ситуацій, ми цей весь цикл завершуємо для пацієнта, ми його робимо закритим циклом, тобто ми ведемо пацієнта повністю, навіть якщо потрібно буде поїхати в інше місто або й країну.
Повністю. Угу.
Тобто вже є випадки, коли ми шукаємо наразі от в Німеччині колег, дуже багато колег повиїжджало навіть зараз під час війни, за останні неповних три роки, дуже багато сім'ями просто. І такі круті спеціалісти, і наші однокурсники, ті, з ким ми навчались з різних курсів, які працювали, знайшли себе успішно, успішно в Києві, вже мали посади, мали клініки, просто покидали все і повиїжджали. Але вони там, і ми з ними на зв'язку, і зараз ця ситуація онлайн. Онлайн – це теж така сфера, яка розширяє наші можливості, і вже ми можемо співпрацювати з ними в, в також в певному руслі, нехай онлайн, так, але якщо людина, наприклад, в Німеччині, то ми, відповідно, з нею і там можемо зв'язатись і її спрямувати в те чи інше місто. Але це така сфера, знаєте, ми тільки починаємо там. Я розумію, що за десять-п'ятнадцять років вже будуть е, зв'язки. До речі, ми зв'язалися з однією е, жінкою, засновницею е, клініки у Польщі.
Угу.
Вона нещодавно відкрилась, кілька років тому, рік чи два тому, я точно не пам'ятаю, але з України.
З України, пані?
І в неї є досвід успішного відкриття медичних клінік в Києві, в Україні. І вона вирішила виїхати, але вона виїхала. І <laughs> її історію я читала, ми з нею зв'язались, контактувались, то вона, їй просто стало там, ну знаєте, як людина звикла робити щось. Вона каже, я не могла просто сидіти на місці у Польщі, просто перечекати війну. Я просто взяла і за <laughs> рік-півтора зробила свій заклад. Але маючи досвід уже відкриття цих закладів тут, їй просто потрібно було правильних юристів знайти там.
Угу. Угу.
Відповідно, вона вже знала під їхнє законодавство, так, і відповідно той шлях, який ми пройшли, ми пройшли його, для нас це перший шлях з чоловіком, а, наприклад, для неї це вже більш зрозуміло було, і вона просто змогла швидше це зробити, вона обійшла якісь моменти, які не потрібно було робити.
Під їхнє законодавство. Угу.
Так? Вона знайшла приміщення з ремонтом, наприклад, з прийнятним ремонтом, що треба було косметично, вона підправила, уже теж маючи досвід, як це має бути, відповідно до вимог польського законодавства.
Ну, у вас була інша ситуація. Ви робили ремонт.
У нас була інша <laughs> ситуація, геть інша ситуація, так.
<laughs> У вас не було ремонту.
Але насправді, знаєте, я, аналізуючи те, що відбулося з нами, наш шлях, це було невідворотно. Ось так воно мало бути. Чому? Я поясню. Я взагалі така людина, що я знаю, що мене по життю веде Господь, і є в мене своя і місія, і цілі, і я переконана, що жити просто заради задоволення власного живота, скажімо так, так, вдоволення таких а, звичайних життєвих потреб, так, ми все-таки люди, ми створіння високої організації, і е, якщо вже ми живемо, ми прийшли у цей світ, кожен з нас може внести, зробити свій внесок е, і зробити наш світ навколо кращим.
Життєвих потреб, так.
Для когось це, можливо, буде просто посадити квіти коло своєї роботи, поруч зі своїм будинком, де проживає, так? А для когось, можливо, щось більше зробити. А для когось це може бути просто не шкодити. <laughs> Просто стриматись і не робити нічого поганого. У кожного своя місія. От. І чому я кажу, що це було невідворотно? У нас були вже люди на момент до війни, з якими ми вели переговори, які займалися відкриттям клінік, юридичним супроводом. І під час війни ці люди благополучно покинули нашу країну. В перше півріччя початку війни повномасштабної дуже багато цінних спеціалістів покинули межі нашої країни, на жаль. І вся подальша співпраця, ці люди асимілювались. Вони знайшли роботи, вони активні, вони працездатні, молоді, розумні.
Угу.
Їх з руками і ногами забрали німецькі компанії, польські компанії. Тобто це було невідворотно.
Я зрозумів.
Оцей момент.
А знаєте, що невідворотно те, що двадцять хвилин нам замало для розмови, а вони вже, вже, на жаль, закінчилися, але ми ще обов'язково зустрінемось в нашому ефірі, тому що цікаво послухати цей досвід, так?
Згода.
Від Катерини Хитрук, засновниці медичного центру Angels Clinic. Я сказав від засновників, тому що Сергій Хитрук те співзасновник, але він на роботі, він підстраховує Катерину, яка зараз у нас на радіо «Місто над Бугом» у прямому ефірі.
Наразі на роботі.
Про ринок медичних послуг, історії новачків ми говорили щойно. За кілька хвилин знову повернемось до нашої студії, буде вже інша розмова з іншими гостями. Катерино, дякую. Зустрінемось. На все добре.
Дякую.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.